І доєднуємо до нашого ефіру Дмитра Чубенка. Він є речником Харківської обласної прокуратури. І будемо говорити про наслідки удару, який стався вчора по відділенню нової пошти. Пану Дмитре, що зараз відомо стосовно наслідків? Нам, нас цікавить все насправді, вся інформація, яка є офіційно підтверджена на цю годину.
Ще з вчорашньої доби більшість травмованих та загиблих було встановлено, але сьогодні ще один травмована особа додалася, тобто всього ми маємо шість загиблих та сімнадцять травмованих осіб внаслідок ворожого удару по будівлі одного з комерційних підприємств, яке займається доставкою, кур'єрською доставкою. Удар був ракетою С триста з території Білгородської області. Харків'яни чули два вибухи, але одна з ракет влучила в будівлю саме цього підприємства. Інша ракета зараз правоохоронці шукають і, скоріш за все, вона десь влучила неподалік, в полі, оскільки вибуху було чутно два. Щодо поранених, то половина з них знаходиться в стані середньої тяжкості, половина знаходиться в тяжкому стані. Здебільшого це люди, які знаходилися саме в епіцентрі вибуху. Це чудо, що загиблих не більше, оскільки всі ці люди, вони знаходилися в одній цій будівлі, в ангарі, який не має ні стін, майже ніяких перегород. Але ті особи, які загинули, вони саме були безпосередньо в місці влучання ракети. До того ж, декілька з тіл, вони були дуже сильно опалені і було необхідно проводити Д Н К-експертизи для саме співставлення особи і юридичного визнання саме цієї особи як загиблої, оскільки візуально вже пізнати її не було можливості.
Дмитре, скажіть, будь ласка, як органи прокуратури кваліфікують цей злочин і які подальші дії вашої структури?
За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни. Ми розуміємо, хто зробив, вчинив цей злочин. Це Російська Федерація, російська армія. Зараз основна задача правоохоронців нашого регіону, слідчих поліції, слідчих С Б У, прокурорів – це документування воєнних злочинів, оскільки відповідальність Росії, російського воєнно-політичного керівництва за їх дії, вона неминуча. Ми, ну, всі розуміють, що реально немає зараз можливості ні для затримань російських військових командирів, ні для притягнення їх до кримінальної відповідальності. Але трибунал, він неминучий, і ми зараз працюємо над тим, щоб правосуддя і справедливість змогли покарати тих осіб, які вчиняють ці злочини.
Дуже дякую вам, Дмитре. Дмитро Чубенко, речник Харківської обласної прокуратури, був з нами на зв'язку. Говорили про наслідки ударів, наслідки обстрілу відділення нової пошти в цьому регіоні, де загинули люди і травмувалися також.